Кладовище села Макухівка Полтавського району. Це єдине місце цього населеного пункту, де здійснюють поховання місцевих мешканців. Однак у далекому 47-му ця земля прийняла і двох полтавців. Іван Дмитренко – той, хто здобував перемогу над нацистами. Він з першого до останнього дня воював. Додому повернувся з медалями за перемогу над Німеччиною, за оборону Сталінграду та іменною за заслуги перед вітчизною. Та обірвалося його життя, коли пішов працювати у міліцію.
Похований тут мій батько і молодий парень. Папа вернувся з війни, ще ранений був, не був член партії, і його призвали в міліцію. Був у міліції і при облаві банди його ранило, а паренька зразу вбило. Папа скончався на руках у мами. В 47-му годі, 1947 году.
Двох правоохоронців Дмитренків поховали в одній могилі. Підтвердження цієї історії можна знайти в лінійному відділі на станції Полтава.
Мы на данный момент находимся в музее линейного отдела на станции Полтава. В этом музее находится именно подтверждение того, что в послевоенные годы здесь работало два сотрудника. Они оказались однофамильцами, не родными братьями. И поскольку это были послевоенные годы, тогда очень много было людей вооруженных, были нападения. Как рассказывают ветераны, это были обычные сотрудники. Одному где-то было на тот момент 48 лет, а второму что-то около 20. И при задержании вооруженного преступника, одного из них преступник сразу, ну, получается, он погиб на месте от пулевого ранения, а второй уже скончался во время нахождения ну, в больнице.
Через рік на цьому ж місці здійснили ще й підзахоронення.
Паренька положили рівно, а папа був у підкопі, підкопали. Ну, зробили чогось одну могилку. А зверху папи десь через год поховали малиша, двоюродного брата мого. Сестра не знала. І вийшло, що мамі приснився сон, чого на мої груди поховали дитину.
Врешті-решт всі змирилися з таким розміщенням могил, поставили огорожу та продовжували доглядати за померлими. Рідні щонайменше двічі на рік відвідували кладовище. Щороку правоохоронці, колеги померлих Дмитренків.
Та останні кілька років спокій трьох могил порушують невідомі особи.
У 14-му році я прийшла, могилки немає цієї маленької. А це ця могилка похована на могилі папиній, на труні. От. Тут рядом по сусідству зробили надгробничку і розрівняли. Я розплакалася, доця приїхала, старшенька, приїхали ми, зробили, поставили хрестик, написали, хто похований, зробили надгробничку, заказували. На другий раз приїхала, знесли цю могилку з хрестом, з усім, указано, що дитинка похована тут. От, так як і внизу ж і папа похований, це виходить, що дві труни.
На початку 2015-го знову насипали могилку та поставили хрест з написом «Філоненко Вітя, 8 місяців». Огородили три могили одним парканом. Цього поминального понеділка Раїса Дмитренка до обіду сиділа на кладовищі. Та наступного дня її подруга повідомила неприємну новину.
Прийшла я сюди, дивлюся, нема оградки. Ужас, ужас. О, маленький хрест, і той занесли он до тої хати, і досі лежить. Написано ж усе, той, цього могильничка немає нічого.
Фененко Вітя, 8 місяців.
Ну це ужас. Мені кажеться, що це вже як такі злейші люди, що це взагалі не розуміють, що робити.
Третій раз, я ж вже зробили, вже ж написано.
І що ж вони думають, як же ж на світі жити тоді?
Виходить, що три рази родичі померлих облагороджували могили і три рази їх руйнували. У день, коли виявили руйнування могил та зниклу огорожу, сім'я Дмитренків звернулася до правоохоронних органів.
Міліція приїхала дуже пізно. Мати була на кладовищі і їй стало дуже погано, мабуть, години 3 чекали вони, якщо я не помиляюся. Все засняли, знайшли два креста, які були викинуті з могил. Оградку так і не знайшли. Кажуть, що нібито віднесли 4 людини кудись в ліс. Ну, ви ж розумієте, що в лісі вночі ніхто шукати її не став.
За цим фактом у Полтавському райвідділі міліції відкрито кримінальне провадження за ознаками злочину, передбаченого Кримінальним кодексом України «Наруга над могилою». Покарання за частиною першої цієї статті – штраф від 3400 гривень до позбавлення волі на строк до 3 років.
Я зверталася до слідчої, її прізвище Бологова Ірина Вадимівна. Вона мені сказала, що я вам зателефоную, я передам вам, що мої хлопці там виясняли, але до нинішньої пори вона не телефонує. Коли я до неї зверталася, вона сказала, що Дії проводяться, але які, це не зрозуміло. І моя сестра їй телефонувала, їй передали, що нібито якісь хлопці кудись виїжджали, що вони тут шукали і які результати їх дій, я також не чую і не розумію.
Родичі померлих хвилюються, що за такі акти вандалізму ніхто не понесе покарання. Крім того, у них існує версія, яка допускає появу нової могили на цьому місці, хоча вільних місць на кладовищі вдосталь.
Декілька років, ну, мабуть, зо 2 роки назад, з'явилися родичі з сусідньої могили Васильєвої Марії, не пам'ятаю. Я так розумію, що готують місце для іншої могили родичі цієї жінки. Але слідчі дії не підтверджують, але і не спростовують мої версії. Місцеві жителі також до цієї версії нас підводять.
У разі, якщо на цьому місці з'явиться нове поховання, виправити ситуацію буде неможливо. Задля уникнення такого варіанту розвитку подій родичі померлих повісили оголошення на надгробному камені та шукали доглядачів сусідньої могили, але їхні старання так і не закінчилися успіхом. Цей випадок не поодинокий на Полтавщині. З початку року на території області правоохоронними органами зафіксовано 38 фактів наруги над могилою. 24 з них на сьогодні розкрито. Найбільш враженими є Лубенський, Глобинський, Гребінківський та Полтавський райони. Найбільше таких злочинів виявляють перед поминальним понеділком.
Люди приходять наводити лад на могилах своїх рідних і виявляють викрадені огорожі, викрадені металеві елементи, навіть викрадені металеві хрести. І тоді звертаються до працівників міліції вже безпосередньо по факту виявлення цих правопорушень. Звісно, що чим швидше виявляються такі правопорушення, тим швидше вони розкриваються. На превеликий жаль, є частина злочинів, які залишаються і досі нерозкритими, над якими працюють працівники оперативних служб. Але левова частка таких кримінальних вчинків розкрита і особи вже притягнуті до кримінальної відповідальності.
Версій вчинення таких дій у правоохоронців може бути чимало. У більшості випадків пошкодження могил здійснюють особи з корисливих мотивів.
Переважна більшість тих, хто йде саме на цвинтарі краде, це люди, які мають алкогольну або наркотичну залежність. Переважна більшість їх. Або люди, які повернулися з місць позбавлення волі, не знайшли собі, ну, скажімо, робочих місць або не знайшли себе в соціумі і йдуть на кладовище. Найбезпечніший для них шлях отримання якихось статків. Про мораль там не йдеться. Ці люди, ну, скажімо, сама така дія вже характеризує людину як людину, яка повністю ну, втратила все людське, все святе. Ця людина аморальна, і з такими людьми ще й психологи повинні працювати.
Крім цього, деякі мешканці нашої області керуються і іншими мотивами наруги над могилою.
Траплялися навіть випадки, коли не викрадали металеві вироби із могил, а заходили ну, в стані алкогольного сп'яніння місцеві молодики і з хуліганських спонукань просто трощили пам'ятники, надгробні плити, просто валяли. І потім, коли їх затримували, це в нас було в кількох районах такі особи. Ну, там було і 30 повалених за один раз. Ми припускаємо, що можуть бути такі і такі дії, ну, скажімо, коли методом знищення однієї могили хтось готує собі там місце поруч із своїми родичами. Ми припускаємо, що такі можуть вчинятися дії, і тому ми і просимо людей не мовчати, повідомляти про все в міліцію. А вже під час перевірки цієї інформації, і якщо є підстави для відкриття кримінального провадження, то вже, ну, в процесі досудового розслідування буде встановлена вся картина, тобто всі обставини події і особи, які в цьому винні, понесуть справедливе покарання.
Відповідно до закону України про поховання та похоронну справу, органи місцевого самоврядування забезпечують будівництво, утримання в належному стані та охорону місць поховання.
Чи є якась тут охорона, не охорона?
Нема, дітка, нічого, ні старшого, ні младшого, нема нікого в нас.
Ну, а директор якийсь кладовища має бути?
Немає, має бути, ну його немає.
Ми спробували зв'язатися з Ковалівським сільським головою або дізнатися, хто відповідальний за Макухівське кладовище. Але Олександр Бублик постійно переносив зустрічі.
Зараз, да, поки що Полтава, зараз декілька зустрічей. В принципі, десь, я думаю, за годинки 2-3 звільнюся. 14, мабуть, не раніше.
У домовлений час Олександр Бублик так і не з'явився.
Ще трішечки не досправляють. Давайте на цей номер я вас наберу, тільки досправляють наберу, добре? Ще трішки декілька зустрічей і біжу тоді до вас.
Добре, дякую.
У кінці робочого дня знову розмова.
Підскажіть, будь ласка, якщо це ми інтерв'ю зробимо завтра, бо сьогодні ніяк до вас не встигаю. Завтра в мене на 11 нарада в обласній адміністрації, після наради звільнився і біжу зараз до вас.
Наступного дня домовленості закінчилися смс-повідомленням.
Юлічка, вибачте, але щось не доїду до вас. Німці приїхали по проєктам, поки що з ними.
До моменту виходу журналістського розслідування в ефір Олександр Бублик так і не прокоментував ситуацію.
На міському кладовищі Полтави і господар є, і інші працівники, які доглядають за територією. Але близько двох разів на рік все ж трапляються випадки наруги над могилою.
Вообще не охраняется кладбище, но наши сотрудники, которые работают и прибирают, они смотрят, там, кто чем занимается, там, высматривают, знают людей, там, некоторых в лицо знают, там, и говорят, там, этого нельзя делать, этого можно делать, там, на проезжей части ничего не сыпать, там, аккуратно, чтобы все было. Ну, поясняют, как лучше, подсказывают, помогают, вот так. Ну, бывают выпадки вандализма, бывает, там пропадают оградка, там то, все. Но мы вызываем милицию, они реагируют и находят, наказывают, возвращают на место. Бывают такие выпадки.
Якщо розглядати версію потерпілих, що стосується бронювання місця для поховання, то на міському кладовищі через наявність адміністрації існує і порядок виділення таких місць.
Приходят, замовляют, после поховання там говорят, нужно им второе место, чи не нужно. Ну, в течение 3 дней они оформляют второе место, приносят свидетельство, паспорт, на кого второе место, и оформляется второе место. Дается довідка, что мається второе место, это зарегистрировано, им дается эта бумажка на руки. И они, когда это случится, там, например, через какое-то время, должны предоставить, что эта бумажка у них есть.
Була б у Макухівці адміністрація кладовища, ймовірно, таких би випадків не траплялося. Та все ж, говорить Рамаз Заркуа, все залежить від життєвих принципів людей. Лише аморальні особи здатні на вчинення наруги над могилою.